Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кульченко Анжела, і ми з півдня Одеської області, ми з півдня Одещини. Так, сьогодні почала засаджувати гірку, починаю потрошки. Я її тут була забризкала всю, тому що тут давно її саджала. Посадила такі самі прості агресивні очітки. Мені доводилося все літо забризкувати цю гірку, виводити очітки. Ось, наприклад, ось на цьому місці, ось тут у мене ріс такий голубий очіток, здається, відігнутий. Коротше, фігня повна. Ну, я ж спочатку не знала, що вони такі агресивні дуже. І тому саджала, дуже багато саджала спочатку рослин, які б зараз не купила. Так. Купила собі пароніхію, вона була тут на гірці. Така ґрунтопокривна рослина, гляньте, яка вона мілесенька. Дивіться на мої пальці, на оце мацьобство. Ну, купила 4 горщика зразу, ось, тому що хочу, щоб швидше заросла оця, ну, цей куточок. Бачите, прийшла рослина, тут повністю торф. Я це все повідривала, тому що торф дуже швидко сохне. Якщо посадити отак от, навіть пошкарабавши коріння, посадити оцю кучку торфу, то земля буде дуже швидко висихати. Ну, саме цей торф. Будете поливати, а рослина буде суха. Ви полили наче її, а рослина суха. Так, мені не треба глибоку. Отак от приклала, пригорнула тут земелькою трошечки. І зараз так прилию акуратненько і все. Так от притоптали. Так, і тут 4 кущики. Потім в кінці відео я покажу фото. Ще не навчилася під час відео вставляти фото. Ну, тільки недавно вставила нову програму, тому буду якось вчитися. Ну, скажу, що поки вчитися нема коли, то що часу нема, весь час робота. Сьогодні у нас 5 грудня, але ми працюємо. Так, тут посадила пароніхію. Дуже гарна рослина, ґрунтопокривна, не любить багато вологи, тому я залию і засиплю трошки щебенем. Ще саджаю лімоніум або кермек карликовий, ну, на нього ще називають лімоніум. Так, тут у мене кури греблися. <clears throat> Ну, не буду казати бродячі, а ті такі породисті гарні кури ходили, тут греблися мені. Лімоніум я влітку прибрала з горки.
Прибрала з цієї гірочки і пересадила в горщики. До речі, дві рослинки ще є на продаж. Я так посадила 4, вони всі гарно прийнялися. От ще є дві на продаж. Теж в кінці відео покажу фото. Ну, там розберетеся, де лімоніум кермек, а де пароніхія. Почала, потрошечки буду висаджувати, тому що ну, треба потрошки висаджувати. Це посадила зразу з комом землі, тому що я саджала сама, тут зразу земля, ґрунт такий хороший, не треба нічого витряхувати. Так. Так що ось починаємо обновляти гірку. Ну, отут пересадили знову кущик. Прибрали, тут він ріс біля цієї юки. Вже тут він от в цьому углу ріс, заважав уже і пересадив. Чоловік викопав, пересадив. Тут прибрали гіпсофілу повзучу, обрізали. Тут теж кури сиділи, зробили гніздо. Ну, корінчик лишився, наросте. Так що трошки зайнялися, трошки-трошки переробками. Ну, треба, на все не вистачає часу, треба і те робити, і те робити, і те багато чого треба робити. Ну, гірку почну потрошечки, потрошечки засаджувати. Там ще й одну ялинку купила карлику, потім досаджати покажу. Хочу ще сюди одна ялинка, бачите, на високому штамбі в мене. Одна, он там, здається, це Ялако Голд, бо навесні такі жовті прирости в неї, подушкоподібна. Підійду ближче. Ось, бачите, яка вона красунька. І хочу ще там купила теж голубу на низенькому штамбику, десь сюди посаджу. Ось тут теж ріс такий очіток, самий-самий простий, звичайний. Тут в мене такі зарослі були ось і за гіркою, і на гірці вже такий очіток був. Такий гарний, він гарний, взимку червоний, влітку зелений, але ж агресор страшний. Тож оприскувала, а тут очіток їдкий, такий зелений, що цвіте жовтим, теж, ну, таке-таке було. До речі, познаходжу фотки, викладу, як була гірка з цими очітками. Ну, скажу, агресори страшні. Тож все поприбирала, позабризкувала. Там ще є очітки, які я повисаджувала в горщики, буду сюди висаджувати, це все прибирати буду. І поступово гірку засаджувати, бо цілий день я якось так люблю трошки того зробити, трошки того, бо за цілий день мені набридає одне й те ж робити. Ну, а зараз підемо саджати далі, буду ще показувати, що ми робили впродовж дня.
Ну, а наразі, друзі, бажаю всім гарного дня. Наша жимолость гекрота, як бачите, ось сьогодні 5 грудня, вона ще цвіте. Дивіться. Бачите, цвіте ще. Бажаю всім гарного дня.